Нарешті, згідно закону про декомунізацію, село Бакумівку повернули його стару назву. До недавнього часу це село носило назву Червоноармійське. І ось 6 березня 2016 року по обіді з благословіння Його Високопреосвященства митрополита Бориспільського і Броварського Антонія було звершено молебень на початок всякого доброго діла. Справа в тому, що члени партнерського об'єднання Баришівка Пуллах мають намір звести біля новозбудованого храму дзвіницю. Оскільки належить всяке благе діло починати з молитви, тому і зібралися активісти партнерського об'єднання та представники влади разом зі священниками і гостями з Німеччини на спільну молитву. Дзвіничка невеликого розміру, матиме два яруси і на ній згідно проекту розміщуватиметься 4 дзвони. Будуватимуть дзвіницю з південної сторони Бакумівського Свято-Пантелеймонівського храму. Молебень звершили благочинний церков Баришівського церковного округу протоієрей Любомир Біляк та протоієрей Василій Дешевий.
Кроме всякого препятия, славу Твою скончати, силою дії благодаті Пресвятого Духа, Господу помолимся.
Після молебню члени партнерського об'єднання Баришівка Пуллах та гості німецького міста Пуллах поклали квіти до могил німецьких та радянських воїнів часів Другої світової війни. В знак примирення вздовж храму були посаджені дерева.